Влітку ти провела канікули у Туреччині, там живе твоя рідна сестра. Я так розумію, що сестра вийшла заміж за турка і тепер ти літаєш у справжню турецьку родину. Як ти занурилася у турецький побут? Якими були твої канікули? Я була в невероятно красивому місці. Мені навіть сестра запретила розказувати, де імені знаходиться, тому що це владення некого Чоловіка, це дійсно остров, це остров, який знаходиться в трьох часах їзди від аеропорту Даламана в какой-то э, вдавь далі в з э, серпантином. Тобто, э, це частний остров, як вона сказала, що стоїть 7 мільярдів. Я так розумію, що це приватний острів, на який пускають далеко не всіх. І потрібно бути друзями цього заможнього чоловіка, аби туди потрапити. Хто має з твоєї нової турець? Сько родини таких впливових знайомих. Ты знаешь, я не знаю кто, но место действительно очень крутое. Море в э, которое я влюбилась. Оно действительно как озеро, потому что оно все расположено между гор. Мы просто наслаждались домашним лавашом, яйца, которые приносила нам там какая-то бабушка. В общем, это была настоящая да, такая вот именно семейная, семейная история. Но я, ты знаешь, все равно мента, ментально отличаюсь. И Велинка, она очень здорово и быстро как-то э, э, ассимилировала, да, и она очень знает. отрута язык. Она вот как-то вот а я все равно немножечко какая-то такая другая для них. Но, э, твоя сестра единна дружина у свого турецького чоловіка. Слава богу, конечно, да, да-да. Що тобі до вподоби чи недоподобається у цьому українно-турецькому союзі? Мені дуже нравится э, їх отношения, что вот, например, на день рождения моей сестре вот сегодня, например, муж подарил машину. Да, то есть э, вот муж этот сильно такой вот семьянин. Он купил квартиру, он купил машину, он все время заботится, он очень много работает. Но все же вот эти моменты, знаешь, там, вот э, туда не ходи, здесь не стой, потому что там не принято, а здесь у тебя выглядывает там спина, нужно еще под какую-то кофточку одеть кофточку, чтобы не было вот, вот все, вот, чтобы было не, не так вот Сексуальна і так далі, от ці нюанси є. Зважаючи на те, що зараз на носі в Україні чергові вибори, чи не пропонували тобі співати за того чи іншого кандидата, і які гроші пропонували? Предлагали <продукнували> постійно звучать дзвонки, але мені чітка позиція, я не пою. ні під подкакіми, ні під падкакі, ні за які деньги. Не хочу, не верю, не буду. Все, надоело. Вот, понимаешь, с таким чувством. Да, ну понятно, кому сейчас не нужны деньги, но... Не хочу, хочу випускати альбоми. Поїду в тур, який називається Шлях додому. совершенно скоро. Буду петь там свої пісні свободно, на будь-яких свободних сценах без всяких лозунг, без всяких історій. Тебе намагаються обманним шляхом заманити на концерти, які нібито завуальовані під дні міст. А се сейчас так же как бы у нас, типа Некрасиво отдавать деньги за какие-то откровенные пропаганды. Вот, И сейчас они стараются находить какие-то лазеечки, но мы все время на чеку.